Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Попереду вибори в Верховну Раду. Попереду вибори в Верховну Раду. Ви не вірите? Будуть вибори, тому що депутати зараз починають говорити правду. Беремо Мар'яшу Безуглу, рубає правду матку. Чому? Тому що попереду вибори. І влада сказала: Мар'яша, тобі треба попасти в слідучий парламент. Рубай правду матку, люди ж люблять правдолюбів, да? Е, депутат Євтушок, ви знаєте, що сказав? Депутат Євтушок, хто такий? А Бог його знає. Але той депутат теж ж хоче попасти в слідучий парламент. І він сказав, що під час е, того, як Т Ц К в певних районах міст України виловлює людей, кидає їх в буси, да, в цих районах глушать зв'язок. ТЦКшники домовляються і глушиться зв'язок, щоб люди не могли дозвонитися до рідних. І їх можна було безкарно кинути в буси, завести в Т Ц К і завести на полігон. От що сказав депутат Євтушок. Півроку він би сказав про це би, да, його об'явили б агентом Ф С Б і псошником російським і кинули в СІЗО. Ну а зараз проходить. Проходить, тому що скоро вибори і всі депутати хочуть попасти в слідучий парламент. Того вони будуть зараз рубати правду матку. Рубати правду матку. А довірливі українці будуть скидати тони локшини з вух. І жоден не задасть питання депутатам. А п'ять років чого ви мовчали? Чого мовчали? Чого приймали закони проти українського народу? Чого? А зараз кажете правду перед виборами. Українці завжди наступають на ті самі граблі. Українці завжди вірять депутатам. Побачимо, що буде на цей раз. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Дякую, до нової зустрічі.